Вправа 500. Кур'єр першого дня доставив 5 дванадцятих усіх замовлень, після чого йому залишилося доставити на 10 замовлень більше, ніж він уже доставив. Скільки замовлень мав кур'єр? Ну що ж, не дуже проста задача. В чому справа? Тут у нас є єдина цифра, яка в нас є, те, що йому залишилося доставити на 10 замовлень більше, ніж він уже доставив. Ми маємо пов'язати якось ті замовлення, частину всіх замовлень з цією цифрою. Тобто знайти, наскільки замовлень йому більше ще доведеться доставити. Ну, як робити? У нас є, скільки він доставив за перший день. 5 дванадцятих усіх замовлень. Давайте дізнаємося спочатку, скільки він доставив за другий день. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, як дізнатися, скільки за другий день усі замовлення, це одиниця, то від них ми віднімаємо 5 дванадцятих. І це дорівнює. Одиниця – це 12 дванадцятих. Тоді віднімаємо 5 дванадцятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо 12, відняти 5 дванадцятих. І це дорівнює. 12 відняти 5 – це буде 7. Записуємо дванадцятих. Отже, 7 дванадцятих чого? Замовлень. Так. Записуємо, отже, 7 дванадцятих. Давайте напишемо так. Усіх замовлень. Бо це не зовсім замовлення. А 7 дванадцятих усіх замовлень йому залишилося доставити. Гаразд. Ну тоді 7 дванадцятих замовлень йому ще залишилося доставити, а доставив він 5 дванадцятих. То наскільки тоді більше йому залишилося доставити замовлень? Потрібно від 7 дванадцятих відняти 5 дванадцятих. Записуємо друга дія, тобто 7 дванадцятих відняти 5 дванадцятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо тоді 7 відняти 5 дванадцятих. І це дорівнює тоді. 7 відняти 5 це буде 2 дванадцяті. Скорочуємо на 2 і чисельник і знаменник. 2, що ділиться на 2, це 1. 12, що ділиться на 2, це 6. Отже, це дорівнює 1 шоста. Чого? Усіх замовлень.
Отже, 1/6 усіх замовлень це ми знайшли. Наскільки? Настільки більше йому залишилося доставити. Гаразд. Тобто, що ми знайшли? Ми знайшли, що йому залишилося на 1/6 всіх замовлень більше доставити. Але це складає 10 замовлень за умовою. То як знайти скільки всього замовлень? Потрібно тоді саме число 10 поділити на 1/6. І так ми дізнаємося, скільки було всього всіх замовлень. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Тобто 10 ми ділимо на 1/6. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. 10, що множиться на обернений дріб до 1/6 – це 6 перших. 6 перших – це одиниця. У нас вийде 10, що множиться на 6. Це дорівнює 60. Записуємо в дужках чого замовлень. Отже, 60 замовлень мав кур'єр. Кур'єр. Є. Ну що ж, отже, записуємо відповідь. Отже, скільки замовлень мав кур'єр? Записуємо 60 замовлень. Ну що ж, ось така складніша задача на знаходження числа за значенням його дробу. На цьому вправу завершено.